Like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на нашій засніженій пасіці. Зима в цьому році видалась справжня. Морози, сніги, ще й обіцяють снігопади далі. Подивимось. А тему хочу обсудити з вами на сьогодні не зовсім зимову, а вже більше по підготовці планів на сезон. А саме по збиранню перги. Відбивати пергу, то, звісно, всі ми вже розуміємо, як це найпростіше. А підходи, як зібрати, ми вже будемо наочно розглядати поближче навесні. А зараз бачу в Ютубі прямо гаряче. Багато хто хайпує на перзі або намагається це робити. І як подивлюсь деякі із цих роликів, то розумію, що в основному все розглядається в теорії, а не згідно практики та фактичних порівнянь методів. Тож зараз трохи відповім на запитання щодо перги, які трапляються в коментарях, і розповім, що я побачила на Ютубі по перзі неприйнятного. Ссилатись конкретно ні на кого ми не будемо із поваги, але і трохи песимізму в бочку меду я свого додам, щоб ви, друзі, не розглядали збір перги як основний напрямок заробітку в бджільництві. Тож, поїхали! І так, Ютуб кипить. Всі на низькому старті готуються і думають, як зібрати побільше перги і як це організувати. Це правильно. І часті запитання, що отримую, скільки перги можна отримати із бджолосім'ї. Відповіді однозначної немає. Але мені сподобалась така фраза дяді Міші Величко в нашому чаті, що можна взяти від підгодівлі білковим канді бджіл до 2 кг перги. А від себе скажу, якась бджолосім'я може і 3 кілограми принести перги, якась пів кілограми, все від характеру. Бо внутрішній відбір матеріалу по характеристикам перги саме ми не проводимо і, мабуть, ніхто не проводить. А це в середньому реальність. Тож, все-таки основний чинник кількості перги – це саме ваша місцевість. Звісно, в лісовій місцевості буде більше перги, а в степовій, якщо не кочувати, то, звісно, може бути набагато менше або зовсім нічого. А справа ця, по правді, скажу вам, дуже тонка, бо треба, як я завжди кажу, відчувати бджіл та розуміти все наперед. Особливо навесні. Бо буває таке, що пергою забили рамки і, здавалось би, ось вони ці гроші, а треба дивитися на перспективу погоди.
Бо під час весняного похолодання бджолам потрібні білки для розвитку. А якщо пергу цю забрати і не дивитись на прогнози, то можна призвести до білкового голодання, просадку розвитку, далі просадка імунітету і навіть хвороби. Тож із цим треба бути обережним. Також дуже важливий момент розуміння наступного етапу цвітіння пилконосів. Щоб знати, скільки в перспективі бджоли можуть принести пилку, образно через тиждень, якщо ви зараз заберете в них цю пергу. Це все найважливіші спостереження. Адже, скажу по-чесному, перга аж ніяк не стане основною дохідною частиною із пасіки. Тим паче зараз мед вже до 115 гривень за кілограм пропонують, і на цей рік ціна також буде. А перга то відмінний допоміжний дохід, який може покрити або частину розходів, або інколи навіть піти вже в плюс. І тут ніякої стабільності. Адже я ні разу ще не зустрічала, чесно кажучи, двох однакових сезонів. Бо завжди щось та й новеньке і відбувається. І доводиться завжди прилаштовуватись. Минулий рік цьому доказ. І в цьому випадку найголовніший ворог в зборі перги – це, звісно, наш прогноз погоди. Бо у нас він як мазала ліпила. Буває, гляну на тиждень вперед погоду, то прогноз бомба, тепло, сонячно, 2 дні біля бджіл попрацювали, а далі знову дивлюсь на прогноз погоди, а все змінилося взагалі на тотальні холоди, дощі і безвильотний тиждень. Деякі блогери розповідають зараз, що із яблуні перги можна зібрати. І ріпак, і різнотрав'я. Коротше, прям клондайк. У нас особисто і згідно нашої місцевості з яблунь перги бджоли з надлишком не забивають ніколи. З садків в цілому дуже рідко і тільки із сильних сімей можна вибірково витягти. А гарно може дійсно стрельнути ріпак. Класно пергують. Меду вдосталь у нас рідко ріпак дає, а ось пилок носять класно. І рамки пергують також дуже добре. Але все ж таки найкращий пилконос на пергу, він квітує в червні. І це, друзі, аморфа. Рекомендую її розсаджувати корінцями восени, це робити по посадкам, по степам, понад полями. Дуже швидко розростається і дуже добре дає пилку, просто феноменально.
Тож в правильний рік по повноцінній рамці перги в середньому можна взяти. А із найпрацьовитіших сімей можна інколи і пару рамок витягти. І це все в червні і в безвзятковий період. Я, до речі, про рамку Дадан, якщо що, для розуміння. Далі, друзі, хочу зазначити, як впливає система вуликів на перспективу отримання перги чи збільшення її приносу. Бачила блогера, який розповідає, що лежак – це бомба для перги в реальності. На практиці це, звісно, навпаки з лежаками. Багато маневрів не зробити, а для цього потрібні маневри з корпусами. В лежаку треба завжди лазити в гнізді і видивлятись, яку рамку можна висмикнути. І просушувати, як рекомендують, зняти одну потолочину і просто пергову рамку покласти над гніздом, над рамками гніздовими, над відкритою потолочиною, щоб бджоли осушили її, типу від меду. То так не робіть. Пергову рамку треба не просто підсушити від меду, бо в такому варіанті з виду буде наче норм, а потім під час вибивання та просушки вона вся злипнеться і стане коржем. Таку пергу тільки для себе вживати, вона буде мати нетоварний вигляд. А сидіти, вибирати ці медові шматочки – це стрьомний квест. Осушувати рамки від меду треба тільки за допомогою нападу. А так осушка відбувається набагато якісніше, і то скажу чесно, що іноді трапляються шматочки меду. Тож доводиться після вибивання перед просушкою придивлятись і при потребі прибирати. До речі, бувають іще такі приколи в деяких сім'ях, дуже рідко, але буває навесні, що дістаємо рамку пергову, вона з виду класна, така важка, комірка повна, а потім уже доходить до відбивання, а то бджоли на закристалізований мед докинули перги, і там зверху пів комірки перги і пів комірки закристалізованого меду. Бувало й таке, і то з часом ми самі побачите вже на практиці, що бувають різні моменти цікаві. Далі, друзі, дозрівання перги. А в лежаках це дійсно, мабуть, можливо, як рекомендують поставити пергову рамку на край гнізда, але навесні будьте обережні, адже при стиснутому весняному гнізді крайню пергову рамку більш за все зачервлять. А якщо ставити весною і розтягувати дуже гніздо, і ще й сім'я, якщо не сильна, то можна просадити розвиток. А ще гірше застудити розплід. А далі вже наслідки.
Дозрівання ми проводимо, я вже показувала, як ми ставимо пергові рамки з незрілою пергою на голову. Наче весною чи влітку я викладала відео, там все показано наочно, щось новеньке видумувати, чи робити сім'ї з сиротами, чи конусом рамки поставити, то все еквілібристика. Головне, щоб під час дозрівання в гніздах в цих сім'ях був мед. Бо якщо не буде меду, або якщо буде його мало, недостатньо, то бджоли можуть трохи пригоститись білками над головою в перговому корпусі. Були питання, що якщо ставити на дозрівання пергові рамки на голову, то можуть потроху піднімати нектар нагору. Це, друзі, у бджіл по природі. В цьому нічого страшного немає. Це навіть добре. А так швидше перга збродить, а потім бджілки все це просушать. Дозрівання відбувається також нестабільно, згідно погоди та сили сімей, в середньому від тижня до двох. Візуально це досить добре видно, коли кришечка на перзі стає глянцевою і починає блищати. Наступне питання часто зустрічаю, яка вага перги виходить із однієї пергової рамки. То в рамці Дадан може бути до 1 кілограму перги, якщо комірка занесена повноцінно і рамка більш-менш достойно занесена по площині. Далі по просушці. Один уважний підписник чітко підмітив, що у весняному відео по збору перги я просушувала одну кількість годин, а в осінньому відео я зазначила, що просушувала меншу кількість годин. Це вірно і дуже коректно зазначено, бо як відео я записую, я на автоматі розповідаю, що роблю. А правда в тому, що конкретного проміжку часу не існує. Для просушки навесні трохи довше може сохнути, восени трохи менше може сохнути, а влітку ще менше. В залежності від того, на якій стадії вологості ви зібрали пергу. Або із чого ця перга. До прикладу, з аморфи перга сохне швидко, вона суха, і пилок з аморфи також сухий, він гарний, помаранчево-рожевий та темно-фіолетовий, щільний і найважчий. Він дуже швидко сохне. Для продажу і для здачі це ідеальна перга. А ось соняху перга значно вологіша, вона м'якіша та жирніша, тому й сохне в порівнянні довше.
А тут треба вже прилаштовуватись. Мабуть, на цей раз, друзі, все. Буду поступово розкривати всі відтінки перги, так би мовити, бо з цією пергою ми що тільки не пробували, так скажемо, набивали гулі. Буду періодично викладати, що робили та що робимо. Дивіться блогерів також. Є хлопці, непоганий досвід викладають, але і критично міркуйте, бо паралельно викладають багато теорій, не пов'язано із реальністю. Тож діліться, пишіть власний досвід в коментарях. Буде цікаво та корисно для всіх. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео.